Приготування страв до святої вечері – це є магічний процес. Приготування починається із самого ранку на святий вечір. Ну, сьогодні хочемо одну із страв вам показати. Це борщ із грибами, з квашеними буряками і з оселедцем, із крепликами.
Запрошуємо вас у наш двір. Ми сьогодні готуємо святу вечерю, зготуємо 12 страв і ми вам продемонструємо, як у нас готується борщ квасний із крепликами. Запрошуємо вас до нашої хати. Набираю теплої водички, щоб замісити креплики. Беру муку. На креплики нічого не даємо. Вода, мука і сіль. Більше нічого. Солимо муку і тепленькою водичкою замішуємо тісто. Замішуємо тісто. Бачите? Все. Наша давна стільничка зроблена власноруч, тут в селі зробили в майстерні. І нам подобається. Тачівка, баба каже, що вона її ще запам'ятала, а бабі вже 77. Так що це теж реліквія, бо їй теж вже коло 80 років. <laughs> Все, тепер ріжу на квадратики. Скільки у вас є? Робимо вушка, креплики. Отак. Бачите? Робимо такий трикутничок і складаємо до кубки. І того вони називаються креплики, тому що мають бути отакі вушка. Всередину ми ставимо парена цибулька, попередньо приготовлена, і оселедець. Приготовляємо борщ. Попередньо, щоб приготувати квашений борщ, потрібно наквасити червоний буряк. У нас сказав червоний, столовий буряк, ви розумієте. 10 днів до Різдва, до Святого вечора, він прокисає. Коли прийшов час Святого вечора, попередньо ми кладемо варити гриби. Тоді ми лиємо цього борщику. Коли ми вже зварили креплики, готові, і заливаємо борщем. Це дуже-дуже смачна страва, дуже на нього чекають, і вона ніколи така не буде смачна, як на святий вечір. А з давніх давен. Так у мене вдома баба доці постійно, Євдокія постійно квасить борщ, постійно. Борщ ми приготовили, креплики приготовили і подаємо до столу.
Стіл до святого вечора вже приготовлений. На столі у нас є борщ з грибами і з крепликами, кутя чи пшениця, як у нас кажуть, тушена капуста, салат вінегрет, пончики, у глечику ми маємо вар, пироги з маком, пироги з картоплею, пироги з капустою, оселедець, тушена картопля, гриби і фасолі, як у нас кажуть, з узваром. На столі 12 страв.
Сидять всі по старшині і коли поблагословили пшеницю, починаємо їсти кутю.
На початку вечері.
Смачно.
Святий вечір – це вже різдвяне свято, це вже все підготовка до свят.
Перше – це приготування основної страви куті. У нас кажуть пшениця. Заздалегідь цю пшеницю чоловік чи газда сім'ї повинен у кулі дручком її піхати. Він цю піхає пшеницю 3 рази. Після кожного разу жінка бере цю пшеницю на решето і відвіює її. Паладі називається. Зранку газдиня ту пшеницю бере, водою її промиває декілька разів, але у нас є такий ще звичай, що тією водою ціла сім'я миє зранку лице, вмивається тією водою. Ну, напевне, для того, щоб були гарні, красиві, біленькі. Так у нашій сім'ї завжди робили, так ми робимо і зараз ми. Так мене навчила мама, бабуся. Український борщ. Мені 53 роки, але це був борщ, я пам'ятаю.
Ну,
Борщ з крепликами, отаку подавалися. Отакої. Це тато мій дуже любив їсти, дід, чоловік робить всі.
взагалі чоловіки люблять, тому що не заспокоюєте.
І вони це на Різдво їдять, і другий день ті креплики з борщем гріють, і це оце.
Так. А ще в нас вони кладуть копійки у пироги з маком, а в нас кладуть у креплики. То ми як поставимо копійки, то так вже всі тоді креплики, бо там копійки треба знайти.
А у мене пироги.
Святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Це давна колядка. Це тепер вже перероблено у новому році, а там є колядка, що у 41-му році, у 47-му році.
Це ще довго після. Тако бабуся все сиділа ввечері, пам'ятаю, і в нас вчила її. І так ми навчилися, так знаю. Колядували вони, колядували батьки, а тепер колядуємо ми, і вже наші діти з нами колядують.
Ми з ними колядували.
В глибокій долині сталася новина, там пречиста діва мати породила сина, там пречиста діва мати породила сина.